Всім привіт! І так, останній день турнірчику, як завжди, як завжди, е, по нашій добрій традиції, показую вам свою оборонку. Ось така оборонка. Е, мультяшного капріота в мене немає і скляного також немає. Тому ставив цього. І, на мою думку, це взагалі найприкольніший капріот. Е, до речі, відзняли вам відео про обмін душ. Уже є на каналі, можете залітати дивитися. Так, ось такого дракончика ставив. Нельзя, правда, на нього нажати. триста п'ятдесят урону він наносить. Саме головне, щоб дракончик на таких турнірах був колір. Це дуже важливо, це дуже рішає. Тому ось так. Так, і почнемо ми з... Давайте з атак. Залишилась в мене одна поразка, я не викупався ще. Ну, якщо програю, то, мабуть, не буду викупатись. Е, так. Так. Е, атаки. Значить, мої атаки. Перший день взагалі чудово пройшов. Другий день почався з нулика. І ось такого нулика. Неочікувано. Ну, тут був дракончик теж в колір, в жовтий. Е, скло, коротше, мене просто закоцало. Каміння не давали, як завжди. Ну, все по стандарту. Так, далі перемоги, перемоги. Знову поразка, але вже тут я пробив, е, пробив центр цього кіпріота мультяшного. Але всі остальні ці б'ющі мене просто затикали, замикали і не хватило мені, щоб перемогти. Але хоча б центр вибив, не в нулик. Так. Третя поразка була позавчора. Е, теж тут я двох пробив. Е, тут пробив центр і пробив е, цього акулу. Брав два жовтих е, на протиколір. І якби тут мене защемив Хутао і цей клик бафався. І тут саме і Кедман. Коротше, забили мене. Ну і вчора день був дуже хороший. Так, і оборонка. Оборонка в мене відстоює дуже чудово, як ви бачите. На мій рівень просто шикарно. Е, я сьогодні рахував, ніби, ніби ці вже були. Да, двадцять п'ять нападів на мене було і е, п'ять поразок всього. Тому оборона дуже топово стоїть. Ну і давайте будемо йти і воювати останні, останні, так скажемо, сьогоднішній. Так.
І у нас тут кіпріотик і куча скла. Ну, так, со склом. Со склом у нас тут цей не буде грати. Давайте візьмемо. Візьмемо. А хто у нас тут взагалі? Так, ну, цей буде збивати. Давайте візьмемо ще одного хіла. Чи ні? Чи давайте візьмемо Голді. Вона, можливо, буде відображувати, будемо якось так підгадувати. І хто у нас тут? Ну, тут нічого ніхто не, не бафає. Так. Давайте так підемо. три два. Спробуємо. Так, погнали. Влаштовуємося позручніше. Непогано, непогано. Давайте одразу складемо ось цю четвірочку. Ой, як чудово. Центр пока. Ой, дуже хороший початок. Мені подобається. Мені дуже подобається. Мені дуже <laughs> подобається. Подобається початок. Ну, давайте так частіше починати. Клас. Так, ну давайте тут вмикаємо Голді одразу. Е, цього дракончика поки тримаємо. Давайте Люською. Давайте спробуємо заблочити цю Люську. Ну, нам теж нічого не страшно, тому що ми на отражателі. І давайте спробуємо її добити. Майже. Так, поки що дракончика і <clears throat> Меліндора тримаємо. Так, і давайте шукати нашу перезарядку жовтого. Так, підходить наша перезарядка жовтого. Уже підійшла. Чудово, чудово. Давайте будемо Кедмана спочатку добивати. І давайте доб'ємо його і знімемо. Так, давайте дракончиком підхилимось. І ось так от зірвемо.
Чудово. Знову Голді. Чим мені подобається Голді, що вона ще потрошку підкидує атаки, яка дуже немаловажна. Так, і давайте ось так, три в пустоту. Так, чудово. Ось так ще в пустоту, жовтенька тепер. Так, давайте зараз клика спробуємо добити. Дивіться, він навіть заблокувався. Як чудово. Але ми зараз його доб'ємо, походу. Так, тут усе тільки спрацював їхній дракончик. По-перше, тому що він був не в колір. Е, ну, і є поки що. По-друге, що ми вибили якби жовту карту, яка у них стояла. Так, відроджується. Та відроджуйся собі, будь ласка. Нам не страшно. Ще цього спробуємо заблочити. А ми його вбили просто. Ну і добре. Давайте тоді ось так прокинемо, може доб'є його. А, ну він ще відроджується. Ну все, закінчили. Супер. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Так, знову мультики, знову скло. Так, тут у нас будуть оцю всю грязь збивати. Давайте ми візьмемо сюди шерханчика, спробуємо заюзати. Розігнати атаку ним і просто бити, пробивати. Ким знімати контратаку у нас є. Давайте погнали. Фіол, жовтий, зелений. Буде каміння, буде перемога. Так. Ну, каміння щось є. Я щось не метикую, як його не розсипать. Давайте ось так жовтенький прокинемо, може там фіол закриється. Не закрився, але давайте спробуємо, може ось так він закриється. Ну, і ще чуть-чуть. Не закрився. Тоді давайте. Давайте. Ну, це ти непогано пропонуєш, але. Але. Але давайте спробуємо. Можливо, там жовтий буде. Да, жовтий під'їхав, чудово. Ну, непогано. Давайте ось так. Так, і. І давайте ось так зробимо.
А тепер ось так. Взірвемося. Так. Угу. Їхній дракончик б'є. Але в нас не вистачає фіолу. Давайте спробуємо заблокувати цього. Ну, зараз нас, наша акулка вже од'їде. Так, не вийшло. Тоді давайте тут прокидувати, шукати. Так, Люською підрізаю їм все. Ну, майже все. І ось так прокидуємо. Мінус Кедман, на жаль. Мінус акула. Ну да. Підозри в мене були, що можуть не дати знову каміння стільки. Так, ну давайте ось так прокинемо. Ось де весь фіол. Ну і це буде поразка. Хоча ми не здаємося поки що. Так. Давайте ось так. Угу. Угу, угу. І ось так. Ну, хоча б центр вибий. Не вибили. Ну, на жаль, на жаль. Як є. Ой, так, ну що робити? Та, мабуть, буду викупатися. Давайте. Я той турнір, по-моєму, не викупався. Давайте викупимося. Три бої. Спробуємо дограти. Так, Люська. Дракончик не в колір. А давайте тут. Давайте тут ми спробуємо зіграти через колянчика, мабуть. Тільки через мультика.
Ось так. Погнали. Може, щось получиться. Так, доволі багато жовтого. Угу. А давайте ось такий буде хід. Так. Тепер ось такий буде хід. І давайте ось тут червоне зберемо. А тепер ось таке комбо запустимо велике. Угу. Так, ну, not bad, скажем так. Так, ми чинимо супротив. Давайте ось так зелененьке. І ось так червоненьке. Так, єсть. І тепер давайте ось так. І тепер спробуємо ось так. Угу. Так. Диви, зрізали трошки. Так. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Так. Так, тільки не в Колю. Ну, а в кого ж ще? Ну, Коля молодець, Коля хоч воскрес. Давайте взірвемо цей кріс. І тепер. І тепер ось так жовте. Лишній фіол полетів. Угу. Коля знову воскрес. Давайте знов Колею. І ось так зелений. Коля вообще, ви бачите, що витворяє Коля? Колянчик просто тупо на последних вздыханиях делає бой. Так. Давайте ось так. Ну, ви бачите, що? Ну, просто на тоненькому тягнемо. Просто максимально на тоненькому тягнемо.
Ну, я думав, що тут уже все, габени. Але ні, ви бачите? Ви бачите, що тут витворяється? Скільки раз воскрес Колян? Хто перший напише в коментарях, скільки раз воскрес Колян, ну той буде молодець. Зараз ще будемо рахувати, скільки воскресне раз клик. Бо я відчуваю, що це ще буде той геморойчик. Блядь, сусідів гупає щось так жорстко. Так, ну клик, ну ти не затащиш сам бій. Не це є. Не вийожуйся. Все. Завершили. Чудово. Так, ще два бої в нас залишилось. Так, давайте ось такими самими й підемо. Тільки насправді я, мабуть, взяв би... Може взяти ще одного коляна. Но тільки ось цього. Цей, що ріже захист. Давайте спробуємо так. Може, цю і не треба було тоді брати. Ну ладно, погнали. Давайте ось так. Одразу залітаємо з такого комбаріка. Тепер ось так. Тут поки що без комбо. Давайте ось так. Так, тепер ось так. Може там червоний закриється. Не закрився. Перелетів трошки. Давайте ось так. Тут у нас поназакривалось багато всього. І давайте по центру і проглушимо. Ну, я розумію, що ми, походу, вмремо. Але я не бачу тут, а... Хоча...
Ну, давайте спробуємо отак от зібрати, підхилитись. Ну, воно де полетіло. Ні, треба пробивати, бо ми вмремо. Давайте ось так. І ось так. І тепер ось так. Так. Діспелимо їх. Ну, майже діспелимо. І давайте заберемо Кедмана. І будемо тут складувати ось так. Так. Давайте ось так. Тепер ще жовтеньке. Там ще один кріс червоний склався. Я прям тупо варений. Мінус Коля. Ні, живем. Хиляємось трошки. І давайте зірвемо червоний кріс. Там немає, правда, нічого майже. Але тепер давайте фіол. Угу, угу. І давайте тепер ось так жовтенький прокинемо. Підріжемо. І тепер червоненьким. Добили. Все, чудово. Ну, на тоненькому, я б сказав би, на тоненькому. І останній бій. У нас куча зелені і два червоних. У мене є така навязчива ідея взяти клика, взяти і взяти двох колянів. Ось так. Heal Dispel у нас буде. І, і погнали. Ось таким зелено-червоним. Але реально калянчики на зломах вообще, ну, типу, не на альфа-зломах, вообще тяжко живуть. Так, ідея. Або зібрати четвірку червоних і сподіватися, що там буде кріс зелений. Або зробити самому кріс зелений. Що ви думаєте? Давайте спробуємо ось так. Все-таки був би кріс зелений і без того. Давайте тоді четвірочку збираємо цю. Так. Бачите, дракончик їхній вже... Блін, а я дракончика взяв. Забувся взяти іншого. Моя помилка. Давайте ось так тоді.
І тоді давайте ось так збирати. Бо нам жовтий треба теж учитувати, враховувати. Тепер давайте ось так. І тепер будемо бити ось сюди. Так. Трієчку порожнечу. Угу. І ось так. Ну і тепер можемо трієчку в Меліндора скинути. Не добили, не пробили. Давайте ось так. Якраз буде нам підхил. Підхилюємось, діспелимо їх. І шукаємо наше каміння. Так, є ось трієчка. І тепер давайте бафнемось. І тепер через фіолу так є трієчка. Навіть більше, ніж трієчка. Так, ну і тепер ділимо раз, два і три. Ну, ось так от. Схема спрацювала. Так. Ну, в топ один ми залізли. три триста, я думаю, що не витолкають. Так, Леонідас на шостому місці. Мої вітаннячка ковчегу і ковчеговцю. Хто у нас ще тут в топах є? Нібито я бачив, що хтось із нашого альянсу теж в топі. Але щось поки що не бачу. Варкес теж вітаю. Щось не бачу. Або десь пропустив. Ну, давайте ще раз перегляну, так швидко пробіжусь. Мабуть, уже вибили, походу.
Так, мабуть, вже вибили. І стоп, бо не бачу. Друзі, е, дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, вечора. Е, підписуйтесь на наш каналчик, на наш канал в Телеграмі, на YouTube канал Pazloman. Е, заходьте в Телеграм, будемо спілкуватися. І бажаю всім гарного дня, вечора, ранку. Бережіть себе, бережіть близьких і до наступних зустрічей.